Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шапталу таки зняли. Вся команда Залужного буде відправлена у відставку, після чого звинувачена у нібито здачі півдня. Ну хто там казав, не на часі, пишуть анонімні телеграм-канали. Що ж, стаття «Залужний вийшов, а м'ясник зайшов», пише професор Зіновій Бібрецький. Як пише іноземна преса, Залужного звільнили за, за критику наказів президента, у тому числі Сирський буде виконувати накази навіть ті, які, можливо, вважає безглуздими. А те, що у рішеннях Зеленського, крім піару, тупості і заздрості, не вбачається нічого, то це вже очевидний факт. Ось у цьому проблема не лише в його походженні і батьків на Росії, які можуть стати і заручниками. І ще безглуздість він вже зробив, погодившись стати головнокомандувачем після того, як його, по суті, бойового побратима незаслужено і нагло вигнали. Не працює мобілізація, Сирський відповідав за неї. А відгуки військових про те, що він червоний командир, генерал двісті і так далі. Ми вже бачили трагедії на вимогу Яни Тряпки, фортеця Бахмут, Соледару, Дебальцево під керівництвом Сирського. І те, що Сирський вже давно слухався офіс президента, а не Залужного. Найгірше те, що на сьогодні не залишилося у військовому керівництві людини, яка зможе сказати нашому ні дня не служившому віртуозу рояльному ні, Залужний був останнім. Замість Олександра Сирського після дуже гучних кадрових перестановок командувачем сухопутних військ Зе Ес У стане заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Генштаб Зе Ес У замінить Сергія Шаптали, очолить командувач силами Т Р О Анатолій Баргилевич. Обидва вони досвідчені генерали та пройшли значний шлях у військовій кар'єрі. Про це повідомляє ЗІАН з посиланням на джерела у Мінобороні. Інформацію підтверджують також інші українські ЗМІ. Видання пишуть, що подання на призначення указами президента вже готують, чим відомий Олександр Павлюк. Олександр Олексійович Павлюк народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Звягель. Він є генерал-лейтенантом Збройних сил України та першим заступником міністра оборони України з дві тисячі двадцять третього року. Він також є членом Ставки Верховного головнокомандувача з дві тисячі двадцять третього року. Павлюк обіймав посаду голови Київської обласної державної адміністрації з березня по травень дві тисячі двадцять другого року. Також він очолював операцію Об'єднаних сил у період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік. Був нагороджений званням Герой України у дві тисячі двадцять другому році. Народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Новоград-Волинський, нині Звягеля Житомирської області. Він пройшов значний шлях у військовій кар'єрі, починаючи зі служби на посаді командира танкового взводу і закінчуючи посадою першого заступника міністра оборони України. Павлюк активно брав участь у багатьох бойових операціях та миротворчих місіях, у тому числі у протистоянні російській агресії на сході України. Під його командуванням війська здійснили успішні операції, зокрема звільнення населених пунктів та Луганського аеропорту. У своїй останній посаді Павлюк забезпечував організацію оборони у Києві та Київській області, а також удосконалював систему оборони на дальніх підступах до столиці. Його професіоналізм, мужність і відданість державі були визнані нагородженням званням Герой України та іншими високими військовими нагородами. Хто такий Анатолій Баргилевич? Генерал-майор Збройних сил України, командувач сил територіальної оборони з дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років він обіймав посаду начальника штабу Східного угрупування війська з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, служив заступником командувача С В З С У з територіальної оборони. Генерал-майор був відзначений низкою високих військових нагород, зокрема орденом Богдана Хмельницького другого та третього ступеня, також орденом Данила Галицького. Ці нагороди були вручені за особисту мужність і самовіддані дії, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за внесок у зміцнення обороноздатності країни. дві тисячі двадцять четвертий рік для Сил оборони України буде роком стратегічної витримки і нарощення потужностей для майбутніх наступальних операцій, вважає військовий експерт Сергій Грабський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.